Мова з нуля, дванадцятий урок, на якому ми будемо розглядати наступне питання. Welche Berufe kennen Sie? Методика, яку я а, тут використовую в цьому курсі, це питання-відповіді. Це дуже легко на підставі питання-відповідей вчити іноземну мову, коли ви взагалі нічого не знаєте. Таким чином, ми вчимо слова, ми вчимо питання, ми вчимо відповіді, і вже можна питаннями і відповідями щось розмовляти. Вчимо а, відмінювання дієслів, займенники. Хто перший раз на цьому курсі, обов'язково перегляньте попередні лекції. А в цьому уроці ми розглядаємо, які професії знаєте ви. Welche Berufe kennen Sie? Kennen, kennen, знати, kennen. Коли в нас є подвоєння е ен, то голосна ця буде дуже е, коротка. Kennen, kennen. Welche Berufe kennen Sie? Коли в нас є і е, то в нас буде довге і. В цьому випадку в нас буде коротке і, тут у нас буде довге і. Welche Berufe kennen Sie? Ich kenne viele. Також тут подвоєння буде. Viele, не подвоєння, а довге і. Viele Berufe. Beruf. В попередньому році ми вчили цю, це слово Beruf, професія. Berufe, die Berufe, професії. Я знаю багато професій. Ich kenne viele Berufe. Я знаю багато професій. Отож, і давайте познайомимося, які ж професії ви знаєте, які ми знаємо. І тут я підготувала буквально кілька професій. Це Lehrer, Lehrer, Lehrer. Е, Х всередині слова ми не читаємо, з попередніх уроків ви це знаєте. Повторюю, буде подовжувати голосну Х, після голосної подовжує Lehrer. Der, Р в кінці також не читається, воно закруглюється до А. Lehrer, Lehrer, der, der, вчитель. В попередньому уроці я розповідала, коли ми хочемо утворити жіночий рід, майже з будь-якої професії додаємо in, die Lehrerin, die артикль Lehrerin. Хто взагалі ніколи не чув про артиклі, в наступних уроках ми з вами розглянемо, просто вивчаємо зараз слова з і запам'ятовуємо, які артиклі потрібні. Verkäufer, Verkäufer, ой буде читатися, і ф, пам'ятаємо, Verkäufer, продавець, Verkäuferin, die, продавчиня, Verkäufer, продавець, Verkäuferin, продавчиня. Дуже популярна зараз професія, і всі працюють як керівник, менеджер, менеджер з продаж. Багато хто перекладає це як менеджер, німецькою мовою більше використовується слово як Leiter. Leiter. До речі, Leiter має також ще інше а, значення, це буде драбина, та? Так само пишеться і так само і має два значення. Керівник буде Leiter, менеджер. Leiterin – Керівниця, менеджерка. Поширена в нас професія, менеджер з продаж. У нас Verkaufen і Leiter, Verkaufsleiter. Verkaufsleiter – менеджер з продаж, а якщо хочемо утворити жіночий рід, то Verkaufsleiterin. В німецькій мові дуже багато слів пишуться разом, цього не потрібно боятися. Ми їх завжди будемо читати як два окремих слова. Verkaufsleiterin. Verkaufsleiterin – менеджерка з продаж. Якщо кого цікавить курси німецької мови інтенсивні, у мене буде набір з четвертого нуль шостого А один та А два. Та? Кого цікавлять подробиці, пишіть мені в Інстаграм та або ж на імейл. Так? Якщо це відео було корисне, обов'язково поставте вподобайку цьому відео, напишіть, які професії ви знаєте, можете їх просто погуглити або написати «Ich kenne», «Ich kenne», використовуючи, власне, це а, речення «Ich kenne viele Berufe». Пам'ятаємо з попередніх уроків, як, як відміняти це дієслово, як ми відміняємо дієслово «Ich kenne», «du kennst», «er, sie, es kennt», «wir kennen», «ihr kennt», «sie, sie kennen», та? Viele Berufe. І можете написати, обов'язково прописуйте для того, щоб запам'ятати ці всі слова. Якщо відео було корисне, поставте вподобайку, обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, поширте це відео серед своїх знайомих, друзів, для того, щоб підтримати мою ініціативу, так, розповсюдження українськомовного контенту. Та? І почуємось в наступних відео.